Вагітна у чотири. Шокуюча історія наймолодшої мами у світі. Ліна Медіна народила за допомогою кесаревого, коли їй було лише п'ять років. При цьому її син важив майже три кіло та був повністю здоровим. І відбулося це в Перу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. І це реальний кейс наймолодшої мами в історії людства. Як таке могло статися? Ну, річ у тому, що Ліна мала синдром передчасного дозрівання. Медичні записи показали, що перша менструація у неї сталася ще у вісім місяців. А от хто був батьком її дитини, невідомо. До речі, під підозрою опинилися тато і кузен дівчинки, та обоє свою провину заперечили, тому через відсутність доказів їх і відпустили. Ну і цікаво, що син Ліни до десяти років вважав її своєю сестрою. Його назвали Херардо на честь лікаря, який приймав пологи. Пізніше сама Ліна працювала у тій же лікарні секретаркою. Згодом жінка вийшла заміж та народила ще одного хлопчика. Та, на жаль, її старший син у віці сорока років, коли меншому було лише шість.